Багато говорили, чи варто відпускати парламент на відпочинок, але більшість парламентарів кажуть, що вони теж люди, їм теж треба трохи відпочити і їздити на море. Чи вдалося вам відпочити?
Я подорожувала в своєму житті, дякувати Богу, дуже багато, і мені вистачає, наприклад, подорожі додому, до свого рідного села. Там все по-справжньому, і там ще є ті люди, які просто дають мені такий дуже гарний заряд, така батарейка.
Коли їздите до свого рідного села, чи пораєтеся по господарству? Чи допомагаєте збирати жуків, або полоти картоплю, або збирати вже?
Збирати жуки – це було почесним заняттям моїм дитячим. Тобто я вже трошки переросла цю почесну варту збирання жуків. У нас насправді зовсім невеличке зараз таке господарство, тобто воно не потребує такого великого догляду. Я просто відвідую родину, приїжджаю, як правило, зараз дуже на коротко, але так просто, щоб поспілкуватися.